thank mm -hmm. you Чудотворна творна, Діво Маріє, витай витай, наша надія. День третій. Пресвята Богородиця, взірець Християнського життя. Наше земне життя це шлях, ідучи, яким ми повинні осягнути найвищу мету небо, де нас чекає вічне життя, якщо ми заслужимо на це своєю святістю, а святість залежить від того, наскільки досконалими ми будемо в християнських чеснотах, найбільшою святістю серед людей на землі після Ісуса. Вирізнялася Пресвята Богородиця. На Марії завжди спочивав Божий погляд, захоплений її покорою, готовністю, чистотою її серця, якого ніколи не торкався гріх. Чим більше душа упокорюється, тим сильніше вона проти куль пекла. Маємо Діву Марію за взірець християнського життя. Она святіша і найдосконаліша Зарваницька Богородиця Діво, веди нас, охороняй нас, допомагай нам в кожній хвилині нашого земного життя. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна тими жінками, і благословений плідлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під твою милість прибігаємо, Пресвята Богородиця Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна преснодіво, Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спаза для тебе душі наші. Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до тебе з надією, як дитина до найдорожчої матері, віддаю себе під твій святий покров. І, хоч негідна, насмілююсь в покорі молити тебе, щоб ти випросила у свого сина, мого Спасителя, милосердя, не зважати на мої гріхи, але потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай найдобріша небесна матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці. Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному тобою. Безліч хворих ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько, багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань. І не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородиця Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь. i mm -hmm.